Топ-5 найкращих українських КСерів прямо зараз. На п'ятому місці sdy. Ветеран сцени отримав шанс від ENCE. Його призначили новим капітаном команди. Він досі має круту статистику. У 2025 році його рейтинг складає 1.10. Четверте місце jambo, який нещодавно перейшов у Fnatic. У новій команді він одразу себе показав, допоміг виграти турнір, на якому став найкращим гравцем. Рейтинг 1.10. Третє місце headtr1ck. У 2025-му його команда стабільно потрапляє на лани. А сам Даня зіграв мейджор і має рейтинг 1.11. Його найкращий сезон у кар'єрі. Срібло забирає w0nderful. Попри всі проблеми в Na'Vi, снайпер команди виступає досить стабільно. Рейтинг 1.07 на tier 1 рівні це тільки підтверджує. Перше місце біт. Валера незмінно грає на топ-рівні та лишається опорою Na'Vi. У 2025-му він точно номер один серед українських гравців. Він має рейтинг 1.08 проти найкращих команд світу.